До Дня козацтва, до Дня Покров, до свята врочисто ми підготували флешмоб загальний нашими хоровими колективами нашого міста. Це і хор дитячої музичної школи номер два, це і хор школи мистецтв «Райдуга», це хор школи мистецтв міської, два хори. Це два хори, два хорових колективи Хмельницького музичного фахового коледжу імені Владислава Заремби. Ну і в основі наш Khmelnytskyi академічний муніципальний камерний хор.
Ті пісні, які я виконала, означають мужність, незламність нашої, нашого народу.
Дуже красиво, дуже тендітно вийшло, не- неочікувано, гарне акапельне виконання у дівчаток і дорослих. Дуже гарно все поєдналося.
В такому віці це вже вони вже все усвідомлюють. Це згуртовує людей, по-перше. По-друге, це підтримка.